Всіх вітаю із магазина Sinsay. Як бачите, я прийшла перша, щоб зробити примірки і показати вам сьогодні новинки. Так що беріть чай, каву і будемо разом дивитися новинки. Сьогодні свій огляд почну нестандартно. Це відділ для дівчат-підліток. Дуже мені сподобались ці сумочки, прийшли, ну просто ж клас. Гляньте ще, який брілок. Я б не відмовилася на свою сумочку такий брілок повісити. триста вісімдесят дев'ять гривень. Така ж уже класна. Прям хватай і біжи. І ось така сан. Також оці плетені сумочки триста вісімдесят дев'ять гривень, та ще з таким малюнком, сан. Мені здається, дуже-дуже цікаві. Ну, ну, гарні сумочки літні. Дівчатам ще й краще на, для підлітків дитячі сумочки краще, ніж дорослі зробили. Ос-, особливо ось оця мені подобається з плавним перехідом кольору. І ось ця сукня новенька з лимончиками. Лимончики тренд цього сезону, я так розумію. Скрізь вони у всіх магазинах двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, ось така звичайна, з рукавчиком. Рукавчик так зроблений, бачите, приємно. Також прийшли ось такі по сто шістдесят дев'ять гривень з морозивом. Е, сукня дівоча, вони йдуть по сто сорок, от зріст скрізь написано. А тут іще дві сукні триста тридцять дев'ять гривень, дві. Тут черешні яскраві. А ось тут вообще класно зроблено, мені подобається, як вони такі кольори до цих черешень. Біленька, дуже мила, ніжна на літо, триста тридцять дев'ять гривень. Це сукня за, ну, ко-, е, ціна за дві сукні для дівчат. Далі ще така маєчка прийшла. Тут мені пі-, підказали продавці, от мені подобається так, такі є прям, ну, приємні, сто шістдесят дев'ять гривень. Майка дівчача, ось так зроблена, також рукавчик. І такі, як рюші, скажімо. І ось, будь ласка, більш легенька, це прямо влітку носити, двісті шістдесят дев'ять гривень, щоб не було жарко. Такі вирізи на резиночці, такі позиції. І багато поприходило і в жіночому відділі футболок, і в дівочому. Це для дівчат-підліток. Ось така футболка класна, така приємна, слухайте, на дотик, внизу з зав'язками. І такий колір ніжний ще в неї, такий, як м, оце вершкове масло, сто шістдесят дев'ять гривень. Тут такі дирочки по бокам. Ну, гарна, цікава футболка. І ще й за-, ззаду також напис є. Або ось така. А, дві одиниці з шортами знову. Тут з лисичкою за триста тридцять дев'ять гривень з цією лисичкою. Вони якісь такі, е, інші по відчуттям. У них всі, всі футболки і ці теніски жіночі, вс-, е, сто відсотків котон. Але такі прям м'які, класні малюнки, класні ж малюнки. Також дві одиниці за двісті вісімдесят дев'ять гривень з бріджами такими зеленими. Гляньте, ну класно, розмальовані, такий колір приємний.
Буде так воно разом виглядати красиво от, з цим кольором. Ну, так я вам покажу з іншим, да? Клас. Класно, дуже яскраві, цікаві. Дитині таке сподобається. І така куромі, вже десь я її бачила, начебто, чи їх стільки цих куромі, я запуталась. Тако, такої, мабуть, ще не було. Hello Kitty, сто шістдесят дев'ять гривень і смужка. Ну і так от малюночок. Класні, класні, мені подобається ця вся лінійка. Всі цікаві прийшли для дівчат, такі прям приємні, м'якенькі, і колір мені подобається. От схожий на той капелюшок, триста тридцять дев'ять гривень. І також прийшов купальник. Купальник, він, мені здається, а, він просто разом його повісили. Це дві одиниці в купальнику, щоб було зрозуміло, що це, ну, ви платите за цілий купальник двісті шістдесят дев'ять гривень. Або такий Hello Kitty коштує триста тридцять дев'ять гривень. Ой, ще такого не було, гарненький, в двох кольорах. Також цікавий, двісті шістдесят дев'ять гривень. До якого вони розміру бувають? Тут не заклеєно? Ні, а тут не написано, до якого розміру. сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Ні, це саме цей купальник. Дуже багато капелюшків. Це поприходили в відділ для дівчат-підлітків. Ось такий капелюшок, ну прям для дівчат класні, що капелюшки зробили, що ці сумочки плетені. Гляньте, як класно ця стрічка зроблена, дуже красиво. двісті дев'ятнадцять гривень. <laughs> Покемон. Кепочки є сто шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять. Ось такі ще капелюшки. Не знаю, може це... і- Ні, це для дівчат все-таки. Для дівчат коштують вони двісті шістдесят дев'ять гривень. Ой, з полуничками по триста тридцять дев'ять гривень. З русалочками. Скільки сіточкою ззаду, до речі, ось ця русалочка. Лол, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Багато капелюшків різноманітних. О, які цікаві. Вперше таке бачу, такий капелюх. Так, з косою двісті шістдесят дев'ять гривень є. Ні, в блакитному, вони всі йдуть в блакитному кольорі. А тут біленькі, ще ось такі легенькі по сто дев'ятнадцять. І ось такий біленький за сто шістдесят дев'ять. Це вже, мені здається, як на малюків більше. Також білизна тут є по сімдесят дев'ять гривень на дівчат. сімдесят дев'ять гривень за п'ять одиниць. В жіночому відділі стандартно з футболок. Багато футболок поприходило. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі ціни якось раніше. Ну, тут, бачите, як малюнок ззаду. От, може, це із-за цього. Тому що так, звичайні двісті дев'ятнадцять. Ось така, як тільняшка, але вона така широка, оверсайз. Оце висить розмір S. триста тридцять дев'ять гривень. Але ви бачите, яка вона. Це от така форма в неї, як, ну, така широка, за триста тридцять дев'ять гривень. І вони є до розміру ікс ель.
Рожева така футболочка. Так, сказала мені дівчина, так багато футболок поприходило. Я їх, ага, ось сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять всього гривень, а ці по сто дев'ятнадцять. Такі, знаєте, як начебто вже їх хтось носив. <laughs> По сто дев'ятнадцять. Просто чорна футболка двісті дев'ятнадцять гривень. Алло, може я щось тут з малюночком? Так, зараз підійму. О, оцих з малюночком не бачила. Так, все потім поправлю, повісю. Ось так, як Мікі і Мінні Маус цілуються, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, може, тому що це Дісней, тому така ціна. Бачите, як у них ціни відрізняються на ці футболки. Ну, такої ще я не бачила, більш стримані кольори, до речі. О, така, ну, от більш можна так вдягти, як, не знаю, під класичні якісь, наприклад, брюки чи щось таке. Ось така футболочка, як блуза більше виглядає жіноча. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, класно зроблена. Отут воно як золотом оце вишито. І також, як, знаєте, намистинки. Така, ну, більш як нарядна, святкова. Щось таке я не бачила блумі, е, чорні, з написом білим. От вже краще, ніж просто чорна. сто дев'ятнадцять гривень всього ця блумі коштує. До розміра два ікс ель є. Ось так, блумі. Нічого, так приємно. Фотографувала зараз цю сукню, вони є у всіх розмірах, дуже класні, поприходили такий колір. Мені подобається ось так. Вона в дірочку, в'язана така, як вдягти на пляж, на купальник. Та ще на щось можна якось придумати, може на бріджі. Кожен по-своєму. Це саме сукня, це не туніка, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це взаду тут воно зав'язується і, знаєте, так гарно виглядає. Гляньте, як красиво, така прям довга ця вірьовка. Коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень, там є зараз всі розміри по розмір ікс ель. Оця сумочка – це хендмей, новинка у них прийшла, ось така, не було ніде. Зараз покажу, там, е, із нижнього цього варіанту були в острові, але ці більш, ну, більш гарна форма, як на мою думку. Дивіться, ці такі квадратні, а тут така ось просто як, ну, корзинкою зроблена за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І ось така позначка на ній хендмей. Навіть з, ну, з цим бантом чорним і з чорними ручками, ну, мені подобається, як воно виглядає. Ну, ось ікс ель, ось так виглядає ікс ель. Вона і довша, і ширша. Ну, класна, дуже сукня. <laughs> Мені подобається. Так, і ще прийшло. Шорти поприходили знову нові, там і білі розкладають, і такі ось просто блакитні на резинках ось таких. Тільки не ці, чи оці. І, а оця сорочка, це точно ось тільки прийшла. Просто легенька джинсова така денім. Бачите, тоненька, не така, як отут. Це саме і так і називається. Сорочка жіноча, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, от сорочка як сорочка в блакитному кольорі, на щось зверху накинути. Зараз така погода, що якраз те, що треба.
Поприходили, це от нова колекція, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Хочу показати, що він іде подовжений, прям така довжина, ну довгенький. Получається, як от оці піджаки жіночі, так от такий же по довжині оцей жилет. І от ззаду він так зроблений цікавенько. І більш, мені здається, він як більш такий широкий. І оці рожеві, я вже якось начебто, ні, це вже інший, з такими гудзиками красивими, слухайте. Дуже гарний, сімсот дев'яносто дев'ять, ось такий рожевий і також чорний, чотириста п'ятдесят дев'ять, на нього знижка. Також гудзики, ось такі дуже красиві гудзики, замість сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут розміри кажу, такий жакет, написано, о, вони тепер малюють, з якими буде класно він виглядати брюками, які до-, до-, підібрати. І які є розміри, зараз скажу, по два ікс ель ось такий є. Шорти зараз от в основному на оцих резинках зверху. Також джинси хочу показати, приходять на отаких резинках сірі, я вже десь бачила, начебто в острові були такі сірі, вони коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це хтось міряв, є блакитні також. Блакитні такі взагалі, вони більш широкі і легенькі, гляньте, потерті, класні оці джогери поприходили. О, це їх хтось якраз зняв, я вам їх і покажу. І тридцять восьмий розмір. Коли я шукаю, то немає тридцять восьмих. Ну, ось так вони виглядають. Широченькі ці джогери, затягуються отак попереду, будуть класно виглядати. Причому вони такий крій, що от тридцять восьмий, але вони такі як більш вільні, тоді затягнеш, і так талія буде, знаєте, під-, підкреслювати. Ні, гарненькі оці, ось вони так висять боком, зрозуміло. І білі також оці джогери. Ну, от блакитні вони тоненькі. А, ціна зараз скажу. Тоненькі для літа взагалі класно. п'ятсот дев'яносто дев'ять такі світлі, класні. п'ятсот дев'яносто дев'ять, е, ці сірі вже більш цупкі, хоча й білі вони тоненькі, чомусь мені так на вид здалось. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, щось тут у них падає. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Приходять отам жилетки різноманітні весь час. Мабуть, вони пропонують як накидувати як верхній одяг п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ще ось такі прийшли джинси, рвані, ну так сказати, стрейч написано, вони ще стрейчеві. Так, стрейч. Ну, такі от джинси потерті, коштують ціна також шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сукня ось така в смужку, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Е, ну, вони так схожі, ці сукні, просто в різних кольорах приходять. Не знаю, ці, мені здається, збоку розріз я не бачила. Ой, гляньте, з двома розрізами. Красиво. Не бачила, такі потерті, розрізи такі довгі.
Спідниці цікаві. п'ятсот дев'яносто дев'ять замість шістсот дев'яносто дев'ять. Ось таке цікаве взуття прийшло, як текстиль зверху, прикрашено. Коштує триста тридцять дев'ять гривень. Слухайте, виглядає дуже прикольно. Перед відкритий, ззаду вони закриті, такі легесенькі прям. Далі є ще також чорні, ну точно такі ж і чорні. Вони йдуть до сорок першого розміру. З тридцять шостого по сорок перший є в чорному кольорі і є ось в такому бежевому кольорі. Рожевих балеток додались ось такі червоні, як яскравий акцент кому потрібен. З тридцять шостого по сорок перший розмір чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так вони прикрашені ниточкою. Приходять носочки. Дивіться, вчора прийшли і зразу ці п'ять упаковок коштують дев'яносто дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Вони тут в різних кольорах, ось такі низенькі. Зразу за дев'яносто дев'ять гривень. Білі, рожеві, сірі. І вона, ну, мені сказали консультанти, що вони зараз попитом пользуються, ось ці носочки коротенькі. По сто шістдесят дев'ять, але можна і за дев'яносто дев'ять купити, що дуже добре. Прийшли літні піжами також вчора. Покажу, які тут. Ось такі малі. Ух ти, <laughs> класно. Вона, бачите, з рюшею тут зроблені ці шорти. Ну, метелик така в світлому кольорі. Ну, піжама як піжама, в принципі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Але приємно виглядають оці шорти, такі прям цікавенькі. Тут по двісті дев'ятнадцять можна звичайну піжаму взяти. двісті дев'ятнадцять гривень. Це без знижки ось така вау-ціна. Прийшов такий купальник, ось в зеленому ще кольорі. Фіксується на, на зав'язках по бокам. сто дев'ятнадцять коштує верх купальника і сто дев'ятнадцять коштує низ купальника. Більше новинок не прийшло. Така білизна прийшла вчора. Дві одиниці, як такий рожевий темний колір. Бачите, тут вона з мереживом. триста вісімдесят дев'ять гривень саме за дві одиниці. З пушапами, бежевий і такий рожевий. Ну, кольори дуже приємні. І зверху ж до цієї, до цих бюстгальтерів прийшов низ. Також по ціні двісті дев'ятнадцять гривень за дві одиниці. Є ось така форма і є більш така, як широка. Да? Ні, це вже, мабуть, не, не від них, ні. Ось ці е, три коштують за двісті шістдесят дев'ять гривень. Взяла новинки приміряти. Ось ця футболка, вона якось дорожча, ніж зазвичай, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вона більш, більш щільна, не така тонка, як от бувають футболки. сто відсотків котон і шорти також чотириста п'ятдесят дев'ять. Але вони там викладають, така стієчка. І ще, мабуть, тридцять восьмий просто, ну, не, <laughs> не розклали. Я взяла сороковий. Ну, великуваті, видно, це на розмір більше, ніж я ношу. Але мені подобається, що тут фіксує ця резинка, і вони такі зручні, і, ну, тягнуться, можна на більший, на менший розмір вдягти. Ще класні такі шорти біленькі, на літо, от хто любить, може не з цією футболкою цей колір. Зараз я ще взяла тридцять восьмий розмір, інші шорти також прийшли блакитні. Подивимося, як з цією футболкою буде.
Ось так це виглядає з джинсами. Джинси пропонують укорочені на літо носити. Ремень тут гарний, але знову таки розмір не мій, що було, те взяла. Тому, може, вони якось не так сіли. Коштують шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені дуже подобається цей ремень. От він такий в'язаний, класний, отакий ремень собі хочу. Але окремо такого у них немає в продажі. На жаль, я вже не в першому питаю. Ну, Sinsay є якихось таких рожевих кольорів, а хочеться такого, як солом'яний, під оці всі сумочки їхні. От так, мені здається, ця футболка краще виглядає з джинсовим кольором, чи з шортами джинсовими, чи з такими штанами, чим з білим я маю на увазі. Дуже такий приємний бежевий колір. Я не можу показати малюнок, от там ззаду такий класний малюнок на ній. Мабуть, із-за цього вона така по ціні, тому що, ну, і малюнок і попереду, і ззаду. Приміряти, знову приходять жилетки, вони дуже багато на літо чомусь їх вирішили привезти. Мені здається, це як верхній одяг пропонується на маєчку. Ось так вона трішки, трішки утеплює. І от з білими шортами, до речі, виглядає класно ця жилетка. Коштує вона п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, в складі льон двадцять три відсотки, сім відсотків котон. Приємна вона по відчуттям. От на мені розмір тридцять вісім, ну, М-ка. Сіло все як треба. От вона так ідеальна. Ще класні ці в них жилетки. Мені подобається, і якщо порівняти з цінами в Вайкікі на жилетки, то дуже класні ціни. Слухайте, ідеальний купальник. Вообще класний. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер. Класно, він отут низенько так сідає, мені подобається, талію підкреслює, тут пояс, тут зроблений такий пушап, можна фіксувати. І спина наполовину закрита, і резиночкою там фіксується. Вообще ідеальний. Так він форму тримає. От по-любому, от в мене трішки є живіт, і він навпаки його прибрав, і виходить, що ідеальні <laughs> форми робить. Ну, мені таке подобається. Не знаю, якось так він, от із всіх купальників, що я міряла в Sinsay, оцей сів просто ідеально. Ще й така тканина приємна, вона якась не тверда, така, знаєте, от прям затягує. Така більш м'якенька і приємна. Га-, гарний купальник, можна його і на басейн десь, і в спа вдягти, він закритий. Дуже мені сподобався. Така туніка сітка, я вже її показувала, вирішила приміряти, розбирають їх, знайшла тільки розмір S, але от ці туніки треба брати меншого розміру. От S якраз сідає отак гарно, прикриває все, якщо десь піти наверх купальника, зручна, м'яка, ну поліестер сто відсотків, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, але дуже приємна. Я думала, що тканина, якщо чесно, натуральна, така в'язана туніка, якби ще робили в різних кольорах, також я б не відмовилась. А ці окуляри коштують двісті дев'ятнадцять гривень, ось такі гарненькі. Ну, як і всі окуляри у них по двісті дев'ятнадцять, бувають по сто шістдесят дев'ять. З цієї серії суконь Є вже якісь в інших кольорах схожі. Тут вона в смужку. Оце така точна тканина, мені сподобались шорти у них і сорочка. Також сто відсотків котон, ззаду резинка, фіксуються ці лямочки, на мені розмір М, все ідеально. Тут подвійна тканина попереду, можна вдягати без бюстгальтера, що дуже зручно. І класна довжина, от ідеальна. Дуже така, от те, що треба. І по полу не буде, знаєте, влітку. І от вже все прикриває, гарненька. Ну, це в них такі схожі є, там якісь з квітами, е, оці сукні. Просто вони їх привозять такі моделі в різних кольорах, і тканини у них також схожі, бувають на шортах, бувають на сукнях. Такі класні шорти на хлопців прийшли триста вісімдесят дев'ять гривень, довгі, широкі, як такі карго, з карманами, так потерті. О, дуже стильно виглядають. триста вісімдесят дев'ять гривень. Вони йдуть з-, е, від ста сорока до ста сімдесяти зріст. Чорні внизу також триста вісімдесят дев'ять і також такі широкі. З таких помаранчевих не було дві одиниці. Одні помаранчеві, одні просто бежеві. триста тридцять дев'ять гривень за дві одиниці. Тут є малюночок, а ті просто без малюнка однотонні. Ось ще такі, як підкатані, за триста тридцять дев'ять гривень, дві одиниці з цією нашивочкою, одні чорні, одні сині. Хлопець тут написано сто тридцять чотири сто сімдесят сантиметрів, вісім-чотирнадцять років. Цього хлопчика в-, <laughs> у все синє вдягли. Така футболка всього дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Шорти, мабуть, без знижки, щось новеньке, гарно зроблені, яскраві, Дісней. сто шістдесят дев'ять за одну одиницю. Так, у відділі для хлопчиків прийшло взуття. Ось такі, наприклад, шльопки. До речі, непогано так також виглядають. Написи випуклий триста тридцять дев'ять, це сандалі дівчачі. Як не дивно, все-таки дівчачі. триста дев'яносто дев'ять, а це тут нічого не написано, сто шістдесят дев'ять. Так, ось такі шорти, дві штуки з футбольними м'ячами. Багато вони роблять з футбольними м'ячами, є там і рушники для хлопців. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень за дві штуки. Тут за одну штуку, такі можна плавати в них. триста тридцять дев'ять гривень. Тут вона мені показала якесь нове взуття. Ось отакого плану, гарнесенькі, да? Гляньте, як вони з такими яскравими, як флюоресцентні, мені здається, ці штучки на них. Все на, на липучках. Розміри, скажу, які бувають, триста вісімдесят дев'ять гривень. І зазвичай тут пишуть, до якого розміру. Оці йдуть до тридцять п'ятого розміра. Ось таке взуття. Тут для дівчат є за знижками двісті вісімдесят дев'ять, ось такі, як балеточки, двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Хлопчиків також є білизна. Будь ласка, з цими м'ячами футбольними сто двадцять дев'ять гривень. Тут п'ять одиниць. І всі з футбольними м'ячами просто в різних кольорах. Замість сто вісімдесят дев'ять. п'ять одиниць за сто двадцять дев'ять гривень. Також у відділі для хлопчиків є рюкзаки всього по дев'ятнадцять гривень. Ну, от звичайний рюкзак, там може чи кеди покласти, чи щось на пляж з собою взяти. шістдесят один відсоток знижки. І капелюшки це на малюків по сто шістдесят дев'ять гривень. Як на цьому малюку, потім ось такий біленький і також блакитний з написом по сто шістдесят дев'ять гривень. Комбінезон за двісті дев'ятнадцять гривень, дві одиниці, і двісті шістдесят дев'ять, оце так як вдягнутий на цьому малюку, начебто ні-ні. Ось такий ще двісті шістдесят дев'ять за дві одиниці, а оце на, на ньому якраз вдягнутий один, получається двісті дев'ятнадцять гривень за дві одиниці. Ось на цьому малюку і інший вже на іншому. За двісті дев'ятнадцять гривень дві одиниці, це знижка, вау-знижка. Тут іще якийсь такий колір цікавенький. Ось такі дві одиниці на малюків. Ось оцей мені сподобався, як м'ятного кольору, за триста тридцять дев'ять гривень. Всі новинки в чоловічому відділі. Цікаві, яскраві, літні, класні. Спень, Спанч Боб ось такий, шорти просто, я не знаю, ну по відчуттям така тканина приємна, дуже класна, така тоненька. І мені подобається. Яскраві, літні, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, які класні. Довжина нормальна, не короткі, не довгі. Зараз скажу, по який розмір є такі шорти. Так, шорти у нас є по розмір три ікс ель від, від два, два, ні, від двадцять восьмого по тридцять восьмий. Ні, я неправильно кажу, від двадцять восьмого по тридцять восьмий розмір. Ось отакі шорти. Далі п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує сорочка із цієї ж серії. п'ятсот дев'яносто дев'ять сорочка. А сорочки також від S до три ікс ель. Сорочки так ідуть. Ось таких класні, да? Дуже прикольно. двісті дев'ятнадцять гривень капелюшки білі і просто чорні. Ну, класно, білі, чорні, от вони завжди будуть актуальні. Прийшли такі, як льняні штани карго з карманами. Дуже приємний колір, такий, ну, пісок, тріч-, трішки як гірчичний. Ось такі штани карго, класні, тоненькі, як льняні. Так, вони коштують сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмір з двадцять восьмого по тридцять восьмий. Отак виглядають. Непогані, до речі, тоненькі, приємні, на резинці, фіксуються оцим шнурком. І ось такі шорти Чіно п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Білий денім, можна їх тут під ремінь, без резинок, от просто так вони фіксуються зверху. І така довжина, знаєте, як більш як бермуди. Написано шорти чоловічі. І тут ось такі блакитні, також чино, мабуть, да, вони такі ж, як і ті, тільки тут вони просто згорнуті, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і вони йдуть по тридцять восьмий з двадцять восьмого розміри. А тут класний колір, гляньте, які шорти. Також, з, ні, це не чино, до речі, якісь інші, чотириста дев'яносто. Шорти класні, розгорнула, чоловічий, такий приємний колір. Так, тут вона, бачите, по-іншому зроблений верх. Мені подобаються, вони такі, як і класичні, і більш легкі, тут розрізи по бокам. Класно виглядають всі ці шорти, довгенькі, дуже приємний колір. Коштують вони чотириста п'ятдесят дев'ять від розміру двадцять восьмого по тридцять восьмий. Чого взуття додались кеди ось в таких кольорах, в двох. Цей більше такий до гірчиці. Такі коштують триста тридцять дев'ять і внизу триста тридцять дев'ять, вони просто сірі. Ну, кольори приємні. Ось так, з чорними цими смужками і чорні шнурки. Нічого так виглядають, приємно. Начебто новинки я всі побачила. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Я, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу магазину, в якому саме я робила цей огляд. Ну, але більш-менш новинки привозять в один час всі магазини. Хтось скоріше їх викладає, хтось пізніше. Ну, може також і відрізнятись трішки асортимент. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!